Мозесу відмовляють у поєдинку багато боксерів. З ким буде битися перспективний британець? Тренер Ітауми натякнув, що вони готові на бій з Усиком. Агіт Кабаєл готується до найгучнішого бою в Німеччині за останні десятиліття. Бій Джейк Пол Олександр Усик буде дивитись весь світ. Чіткий меседж світові: цей бій буде. Невже гроші вирішують все? Чи справді такий цікавий бій для фанатів? Леннокс Льюїс дає пораду Даніелю Дюбуа. Почекай, хлопче, Усик не назавжди в боксі. Паркер висловився чітко, він націлений на помсту. Про кого мова? Дивіться прямо зараз. Привіт, нокаутери! Ласкаво просимо на мій канал Нокаут ТВ, де ми заряджаємо україномовним вайбом і крутими сюжетами. Підписуйтесь, коментуйте, діліться ідеями для нових відео та підтримуйте наш україномовний YouTube. Разом ми розриваємо шаблони і робимо контент, який б'є прямо в серце. Нокаут ТВ. Підтримай українське. Агіт Кабаєл готується до найгучнішого поєдинку в Німеччині за останнє десятиліття. Німецький супертяж і тимчасовий чемпіон WBC Агіт Кабаєл офіційно повертається в ринг. Його наступний бій відбудеться 10 січня в Обергаузені на арені Рудольфа Вебера, яка вміщує понад 13 тисяч глядачів. Як повідомляє Білд, цей вечір боксу стане найбільшою подією у Німеччині з часів легендарного протистояння Володимира Кличка та Тайсона Ф'юрі у 2015 році. Права на трансляцію поєдинку викупив стрімінговий гігант DAZN. Ім'я суперника Кабаєла поки тримають у секреті, але відомо, що ним стане один з представників топ-10 світових рейтингів. Перемога у цьому бою може відкрити для Кабаєла двері до ще більшого виклику поєдинку на стадіоні проти Даніеля Дюбуа або Ентоні Джошуа. Нагадаємо, востаннє Агіт виходив у ринг на початку цього року, коли сенсаційно нокаутував Джана Жилея у шостому раунді. Новозеландський супертяж Джозеф Паркер чітко окреслив своє бажання знову зійтися в рингу з Ентоні Джошуа. В інтерв'ю Sky Sports він заявив: «Я давно хочу реваншу з Джошуа, хочу помститися за ту поразку. AJ – це ще один великий виклик. Мені не так важливо, хто буде суперником. Головне, щоб це був хтось із топ-5». Нагадаємо, у березні 2018 року Паркер поступився Джошуа за рішенням суддів і втратив чемпіонський титул. Тепер новозеландець прагне переписати цю сторінку кар'єри. Вже 25 жовтня Паркер вийде на бій проти Фабіо Вордлі, а тим часом Джошуа переживає непростий етап після поразки від Даніеля Дюбуа у вересні 2024 року. Також, якщо Джозеф Паркер переможе Фабіо Вордлі, то він може зустрітися з Олександром Усиком.
Є проблеми з опонентом. Мозес Ітаума стикається з відмовками зіркових важковаговиків. Лондон, 24 вересня 2025 року. Непереможений британський важковаговик Мозес Ітаума, якого називають майбутнім суперважкої ваги, опинився в скрутному становищі напередодні запланованого повернення на ринг. 20-річний боксер, народжений у Словаччині від нігерійського батька та словацької матері, мав вийти на бій 13 грудня в Манчестері, але переговори з двома відомими суперниками завершилися повним провалом. Про це повідомив його промоутер Френк Воррен, який не приховує розчарування ситуацією в дивізіоні. Ітаума, який нещодавно здобув статус перспективи року 2024 за версією The Ring, після блискучих нокаутів над Демсі Маккіном грудень 2024 перший раунд та Діліаном Вайтом серпень 2025 рік перший раунд, продовжує вражати швидкістю та потужністю. Його останній поєдинок у серпні в Ріаді, Саудівська Аравія, де він знищив Вайта за лічені хвилини, лише посилив його репутацію. Однак тепер, коли йдеться про наступний крок, талановитий британець наштовхується на стіну байдужості від колег по цеху. Ми спочатку вели переговори з хорватом Філіпом Хрговичем, розповів Воррен в інтерв'ю DAZN. Він відмовився від нашої пропозиції. Є два способи сказати «ні» – або прямо заявити, що не хочеш битися, або вимагати трильйони фунтів за бій. Хргович обрав другий варіант. Раніше, у квітні 2025-го, хорват визнав талант Ітауми, але застерігав його тренерів від поспішних кроків. Молоді хлопці на кшталт Мозеса мусять заробити статус воїна, як ми з Джо Джойсом чи Діліаном Вайтом. Тренер Хрговича Абель Санчес додав, що його підопічний готовий битися з будь-ким, хто наблизить до титулу, але не з недоведеними юнаками. Не встигли оговтатися від цієї відмови, як команда Ітауми звернулася до американця Джермейна Франкліна. Потім ми зупинилися на Франкліні, продовжує Воррен, але й тут нічого не вийшло. Вони не зацікавлені в зустрічі з Ітаумою, і таких справді дуже багато, майже всі в суперважкій вазі. Знайти суперника складно, особливо зараз. За бій з Мозесом вимагають нереальні гроші. Франклін, 29-річний екс-суперник Ентоні Джошуа. Поразка в 2023-му за очками. Щойно повернувся до перемог, здолавши Івана Дичко за очками 14 вересня. Перед боєм з Дичко американець різко відреагував на чутки про можливий поєдинок з Ітаумою в інтерв'ю. «Я не тестовий манекен для нікого, я лазерно сфокусований на своєму шляху».
Воррен зізнається: ми робимо все можливе, щоб знайти гідного опонента, але якщо не вийде, доведеться брати когось рівнем нижче. Поки так, а наступного року шукатимемо кращі варіанти. Можливо, Паркера чи когось топ-10. Серед потенційних варіантів, які обговорюють у пресі, Кубрат Пулєв, Отто Валін, Річард Торрес молодший. Чи навіть 46-річний Луїс Ортіс, який сам викликав Ітауму після недавньої перемоги. Тим часом фанати розділилися в думках. Одні вимагають справжнього тесту на кшталт Агіт Кабаєла чи Фабіо Вордлі. Інші радять не поспішати з юним талантом. Ітаума найшвидший хевівейт у світі, пише один з користувачів. Але проти повільних ветеранів ми вже бачили все. Хай б'ється з кимось молодим і витривалим. Критики кажуть, що його рекорд надутий, тож мусимо довести протилежне. А що думаєте ви? Час покаже чи вже показав? Мозес – це абсолютний майбутній чемпіон чи надувний тимчасовий? Вашу думку кріпіть в коментарях. Молодий британський супертяж Мозес Ітаума готовий кинути виклик Олександру Усику. 20-річний британець Мозес Ітаума стрімко піднімається у світовому боксі. Його рекорд вже вражає – 13 перемог, з яких 11 нокаутом. Попри юний вік і те, що він ще тільки набирається досвіду, Ітаума не відмовляється від ідеї зустрітися в ринзі з абсолютним чемпіоном світу Олександром Усиком. Його тренер Бен Девісон вважає, що такий бій – безпрограшний варіант для молодого таланта. Ми з Мозесом вже говорили про цю можливість і готові погодитися одразу. Через 20 років Усика згадуватимуть серед найбільших супертяжів в історії. Мати шанс вийти проти такого бійця – це можливість, яку не можна ігнорувати. Для чого взагалі займатися боксом, якщо не готовий приймати виклики від найкращих? За словами Девісона, вони не проти ще трохи попрацювати над досвідом Ітауми. Однак, якщо шанс з'явиться, він не сумнівається, що його підопічний вийде на бій. Тренер зазначив, що навіть для Усика цей виклик був би незвичним, адже українцю ще не доводилося зустрічатися з настільки унікальними суперниками, як Ітаума. Леннокс Льюїс про Дюбуа. Усик не залишиться в боксі назавжди. Легендарний екс-чемпіон світу на важкій вазі Леннокс Льюїс оцінив перспективи британця Даніеля Дюбуа. В одному з інтерв'ю він заявив, що у молодого супертяжа є все необхідне, щоб повернутися у боротьбу за вершину. Є багато суперників, яких він може перемогти. Усик не залишиться в боксі назавжди. Дюбуа ще вчиться і має шанс досягти великих результатів. Таким чином, Льюіс висловив підтримку британцеві, який після кількох невдач прагне знову заявити про себе у світі великого боксу.
Промоутер Джейка Пола. Поєдинок з Усиком в октагоні стане подією для всього світу. Абсолютний чемпіон світу у надважкій вазі Олександр Усик може наступного року дебютувати в октагоні. Його потенційним суперником називають американця Джейка Пола, блогера. За попередніми планами українець спершу проведе ще один бій у боксі, після чого може спробувати себе в змішаних єдиноборствах. Нагадаємо, Джейк Пол востаннє виходив у ринг у червні, перемігши екс-чемпіона світу Хуліо Сезара Чавеса молодшого. Далі на нього чекає поєдинок проти співвітчизника Джервонти Девіса. Що ж до Усика, в липні він нокаутував британця Даніеля Дюбуа і завоював титул IBF, тим самим об'єднавши всі головні чемпіонські пояси у надважкому дивізіоні. Всім бажаю міцного здоров'я, до нового випуску. З вами був Нокаут ТВ.